Так, привіт! У мене є ще одне замовлення по другому каталогу. Я його отримала. Зараз зроблю розпаковку. Хоча насправді до мене вже їде ще третє замовлення по цьому каталогу, по другому, і я впевнена, що будуть ще. Каталог класний, продукція класна. Не всі замовляють в перший день, тому виходить, що за каталог я роблю декілька замовлень і декілька розпаковок замовлення. Так, значить, тут у мене наступний каталог, вже третій, під номером третім. Так, тут у мене так багато всього. З чого почати? <laughs> Ну, давайте почну з цього продукту. Це дуже крутезний, класний продукт. Це масочка для ніг. Маска, вона, ну, вона йде запечатана ось таким от чином. До речі, ми користуємося цією маскою постійно, вона у нас на постійній основі є дома. Чим вона класна? Її можна робити як маску, тобто достатньо так багатенько наносити, вдівати там носочки і да, лягати спочивати. А, а можна робити просто кожного вечора наносити замість як крем для ніг. Або після педикюру наносить прям як масочку гарненько. А вона, якщо є тріщинки в п'ятках, то вона їх заживляє. Прям я бачила, як це працює, прямо зарубцьовує ці тріщинки. Буває таке, що у чоловіків, можливо, є в жінок, я не бачила, але в чоловіків я точно бачила від роботи, хто працює там з деревом, клей, з металом, з желізом, да, машини ремонтує. Тобто у них буває там від холоду, від води, від не знаю від чого, від якоїсь специфіки їхньої професії, але у них буває, що пальці, на пальцях, на руках прям такі тріщинки лопаються. І оцією маскою теж можна врятувати цю ситуацію. Я прямо бачила, як за декілька днів оці тріщинки ось так от зарубцьовувались, тобто заживлялися. Тут є такий компонент в цій масці, який робить саме цю дію. Ну і якщо п'яточки не тріскаються, це не говорить про те, що нею не можна користуватися. Тобто вони не будуть тріскатися, будуть м'якенькі, гарненькі, і вона зараз в каталозі, здається, чи сто п'ятдесят п'ять гривень. Вона, до речі, останнім часом рідко на знижці, тому вещь, вещь, <laughs> річ, річ, <laughs> річ дуже класна, я вам рекомендую на неї звернути увагу. Далі у мене в замовленні є два смягчаючих засоби на основі пчелиного воску з ароматом смородинки. Вони йдуть в каталозі по спеціальній ціні. При покупці там любої помади з определених сторінках на началі каталогу ви цю акцію побачите. Можна буде замовити одне средство з, за сорок гривень всього. Тому при нагоді я замовила, щоб вони у мене були, тому що вони постійно треба.
Далі у мене тут є два набори. Це замовили різні люди на подарунки для своїх, не знаю, там внучок. Значить, як вони виглядають? Зараз я вам покажу. Ось так. Значить, в набор входить шампунька і гель для душа, це продукт два в одному, мильце, це все з ароматом клубнички. І ось така парфумерна водичка дівчача від трьох років. Також це один набір, який замовила одна жіночка. І точно такий самий набір є, замовила інша жіночка для своєї, мабуть, внучки. Ось так вони виглядають. Дуже гарні. Це перше. По-друге, безпечне. От оце саме головне, це те, що безпечне. Ну і третє, це на знижці. Тому рекомендую такі гарненькі а, продукти для ваших самих близьких і самих рідних дівчаточок. Далі. Далі у мене парфумерна водичка Люсія Аква і Еклат Мадмозель. Обидва аромати, вони відносяться, скажімо так, цвіточно, але свіжі аромати. В общем, і оба класнючі, стійкі. Не той, не той у мене ніколи не було. Тобто неможливо все, все мати, що є в компанії Оріфлейм. Але нюхала з тестерів, нюхала з бутилочок. Дуже класні дівчата в мене є в структурі, які дуже полюбляють, особливо Еклат Мадмозель. Прямо беруть роками. Тобто я беру якийсь інший аромат, мені подобається, а є люди, які беруть постійно ці аромати. Далі у мене в замовленні є помада. Помада, яка збільшує об'єм наших губ. З помадами у нас в цьому каталозі прямо, скажімо так, розібрали. Розібрали, хотіли один колір, кольору того, який хотіли, не було, тому взяли інший, який був на той час, але і цієї помади теплий корал теж вже немає на складі. Дуже швидко розібрали зі складу, але я впевнена, що вони ще будуть. В наступному каталозі, вони, здається, також будуть на знижці, склад буде поповнюватися, тому ви собі встигнете замовити. Дуже класно, насичений колір, збільшує об'єм через одну-дві хвилини після нанесення. Коли наносиш на губки через деякі, ну, буквально там, не знаю, через пів хвилинки, через хвилинку починає пощіпування, покалування, і об'єм губ збільшується. Класнюча, класні кольори. Тому, слідку, якщо вам це цікаво, слідкуйте, обов'язково, я думаю, будуть ці кольори на на складі. І також замовили контурний карандашик під цю помаду. Теж на знижці. Помада сто сорок п'ять гривень, а карандашик сімдесят дев'ять гривень. Не відкриваю, бо не моє, воно на замовлення. Далі у мене тут є ось такі наборчики. Це кремчик для рук і мильце. Мильце в вигляді такого сердечка. У мене таких тут один, два, три, чотири, п'ять. п'ять наборів, але ще дозамовили чотири, тому чотири набори ще до мене їдуть. От, все я в руки не візьму. Так, <laughs> п'ять ось кремчиків. От. О, ох, все одно падають. Так, тут у нас скільки мілілітрів? сімдесят п'ять мілілітрів. Аромат вишні в цих кремчиках. Я думаю, це буде дуже смачненько пахнути. Я думаю, що кремчик можна буде відкрити, понюхати. І також п'ять кусочків мила. От, і скажу ціну. Це на подарунки. Дівчатка купили на подарунки. Ой. Вкусно пахне. Вкусно-вкусно пахне. Я впевнена, що якщо нанести, видавить більше і нанести на ручки, це буде просто обалденний аромат. Значить, знаходиться цей набір на сторінці тридцять один. Кремчик для рук коштує тридцять дев'ять дев'яносто, а мило коштує тридцять п'ять дев'яносто. Ось так воно гарненько виглядає. Потім я це все покладу в гарні пакетики Оріфлейм і вже віднесу завтра дівчатам. Тобто в мене вся ця коробка – це все на замовлення, крім ось цього продукту. Ось цей продукт – це днівний кремчик із серії Wound. Я замовила його собі. Я користуюсь вже, мабуть, два тижні кремчиком навколо очей Wound, і мені дуже сподобався ефект. Тобто я бачу, що шкіра під очима у мене висвітляється, а саме я хотіла прибрати темні круги, тому я думаю, що на якийсь процент добрий я впораюсь з цим, тому що бачу, що крем працює. І так як я побачила, що він працює на п'ятий день користування, то я вирішила спробувати ще інші продукти із серії Wound. І з наступним продуктом я собі замовила продукт денний крем, який дуже зволожує наше обличчя, шкіру обличчя. Ну, буду його пробувати. От. Такий у нього цікавий дизайн, <laughs> хочу вам сказати. п'ятдесят мілілітрів.
І він має ось такий от, да, носик, через який у нас, ну, це крем мій, тому я можу його, мені просто самі цікаво, який він буде. Коли у вас новий продукт, парфюм, всегда, ну, завжди треба нажати декілька разів для того, щоб піднялось і вийшло. <laughs> Тобто не завжди це буде відразу. Має такий цікавий ліловий відтінок, такий блідо-блідо-ліловий, такий інтересний. Ой, він так пахне, я не можу зрозуміти, що він мені нагадує. Ой, дуже класно пахне, він такий воздушний, такий м'якенький, цікавий такий, і має такий, як переливчастий, як, як переливається, такий, як шкіра обличчя буде мати такий гарний, сяючий такий вигляд. Прикольно. Якщо чесно, мені нагадує аромат якихось мильних пузирів, таких вкусних. А. Саме цікаве, що я нанесла, подивилась і вам не показала, і вже все це розтерла. От, ну, я не знаю, що вам це дасть. От. Дуже-дуже ніжний. В общем, буду тестувати, буду дивитись, які будуть зміни, що я від нього отримаю, і потім, звісно, що я поділюсь. Але серія дуже цікава, вона для всіх вік... возрастов, да, для всього, для всіх, <laughs> і також для всіх типів шкіри. Тобто цікаво цю серію більше мені дізнатись, спробувати. Ось така була у мене розпаковка швиденька. Каталог другий діє до вісімнадцятого лютого. лютого. Тут є дуже багато класних продуктів, знижок для чоловіків, для жінок, X-сайт на гарній знижці. Ну, тобто беріть посилання внизу під відео, листайте. Якщо ви щось вибираєте по моєму посиланню, ви можете самостійно оформити замовлення. Від п'ятисот гривнів у вас буде безкоштовна доставка. Якщо вам треба буде допомога технічна або рекомендація по продукту, звертайтесь, я завжди залишаю посилання на свій телеграм або в коментарях договоримось, як ми з вами зв'яжемося, і я вам допоможу оформити замовлення або порекомендую щось із продукту, якщо у вас будуть якісь запитання.
Тому приєднуйтесь до мене в команду або як віп-клієнт, або як партнер бренду, якщо вам цікаво, так як і я, працювати в компанії і заробляти додатковий дохід або основний дохід. Все, гарного вам дня, вечора і всього найкращого. До зв'язку! В общем, прикол дня. Я зробила розпаковку одної коробки, а в мене є ще одна коробка. Просто там так багато було продукції, що я думала, що вже все. А в мене є ще одна коробка, тому ми зараз її теж розпакуємо. І відео я склею, і ви вже його бачите в Ютубі склеєним. Так, що в мене тут? У мене тут є парфюм Giordani Gold. Дуже класний аромат. Жаль, не взяла вам бутилочку, як показати вже відкрито, бо вона вже в мене тут є і стоїть. А, мабуть, я вам її все-таки покажу зараз. Так, взяла. Я ставила на паузу. Значить, ось це запечатані. Вони були на знижці, їх не було на складі. І в нас є така функція, коли є продукт якийсь в акції, компанія резервує скидку. І в цьому каталозі вони з'явилися на складі, і так як вони були в мене в резерві, то я їх собі замовила всього за триста дев'яносто дев'ять гривень. А по факту вони коштують, по-моєму, тисячу триста з чим-то гривень, якщо не помиляюсь. Ось таким чином вони виглядають. Такі гарнюні, гарнюні, бачите, гарнюні. Дуже класно вони пахнуть, цитрусовий в складі є і дуже стійкі, гарненькі. Так, далі у мене замовлення для дівчинки — це туш Giordani Gold з ворсистою кісточкою, вона любить, відкривати не буду, не моя. І тональна основа зволожуюча The One, також відкривати не буду, не моя. І в цьому замовленні у мене набор Novage, я вам також його не відкрию, не покажу, тому що він запечатаний. Але я вам можу показати свій набір, бо в мене такий самий, який закінчився. Якщо його достану зараз. <laughs> Ні, не достану. Прийдеться ще раз ставити на паузу. Так, все, зняла з паузи. В общем, цей запечатаний, тому я не буду його відкривати. Це набір, який антивіковий іде, але з ефектом для чуттєвої шкіри обличчя. Це мій набір, такий же, тільки він уже закінчився. Я зараз користуюся іншими продуктами. Ось так він виглядає, дивіться, як гарненько.
А в набір входить очищення два в одному, крем для навколо очей, сиворотка, яка наноситься під крем вранці і ввечері, під денний крем і під нічний крем. І знаходиться денний крем і нічний крем. Тобто саме такий набір замовила дівчинка. І це замовлення я відправлю, відправлю її родителям, батькам, і вони відправлять їй в Германію, в Німеччині вона, вона в Німеччині, і буде користуватися ось цим набірчиком. Дуже багато дівчат повиїжджали за кордон зараз, але знають нашу продукцію, люблять, знають ефект від цієї продукції, який отримують результат. Тому замовляють і в Нідерландах, і в Польщі, і в Німеччині. Тобто, або де є Оріфлейм, вони роблять самостійно там замовлення, або роблять на Україні і через перевізників вони собі цю продукцію отримують. Тому, якщо що, то звертайтесь, будемо вирішувати, можливо, я вам допоможу зробити тут замовлення і отримати там, де ви знаходитесь. От тепер точно все. Я вам показала все, що я отримувала цього разу по другому каталогу. Все, до зв'язку!